Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Етнографічні експедиції під час війни. Для кого вони, для чого, що вони охоплюють? Наталія Петрівна Олійник.
Так, добрий день. Я є провідним методистом Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва, а також головою громадської організації «Спілка етнологів і фольклористів міста Харкова».
Скажіть, будь ласка, чи існували етнографічні експедиції із дослідження традиційної матеріальної спадщини у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок п'ятому роках, коли ще точилася Друга світова війна, але на визволеній від гітлерівців території України вже фіксувалися матеріальні втрати? Мені трапилася інформація про створення у сорокових роках у Львові атласу матеріальної культури. А ось на території саме Харківщини тоді це було, можливо, не настільки актуально, дбали більше про відбудову підприємств, вирощування хліба для фронту. Як все було з вивченням матеріальної спадщини саме в нас?
Наскільки я знаю, таких експедицій, таких ось комплексних, їх, звичайно, у нас не було. Це були поодинокі збирачі, дослідники, які цим цікавилися. Це, от, наприклад, Василь Павлович Ступницький, який народився саме на Зміївщині. Звичайно, він обстежував Харківщину, але це була його, якби, власна ініціатива. На жаль, він у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році помер. Не можу сказати, чи були експедиції після звільнення саме Харківщини в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Можливо, десь вони якісь матеріали і були, але це було переважно все-таки пісенний фольклор, не етнографічний. Потім також досліджував традиційну культуру і Олександр Іванович Стеблянко. Але він сам родом з Сумщини, це Лебединщина зараз. І під час війни він був там на своїй батьківщині. І тому Лариса Іванівна Новикова, наша колега, викладачка Харківського університету мистецтв, вона видала збірку пісень саме Стеблянка, але це Сумщина. Сумщина, Лебединський повіт.
Дякую за цю екскурсію в минуле.
Те, що стосується саме таких от зразу післявоєнних років. А тоді, звичайно, що тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Коли при університеті мистецтв існувала, і вона і зараз існує, лабораторія фольклору чи кабінет фольклору, як там він називався, очолював цей кабінет Нікітін, і вони зі студентами обстежували саме Харківщину, території, які зараз під таким прицільним вогнем нашого так називаємого сусіда.
Я теж застала фольклорні практики на філфаці. У нас була Безруківка Дергачівського району, тоді це Дергачівський район був, і це теж зараз село на лінії вогню. І там ми якраз записували фольклор пісенний. Іноді трошечки нам вдавалося розпитати про традицію весілля, а ось матеріальної культури взагалі не торкалися. І це був перший курс, перший такий досвід експедицій. Ми зранку їхали з Харкова електричкою, під вечір поверталися втомлені, здивовані, десь розчаровані в чомусь, бо все-таки літо, у людей повно роботи, а ми тут зі своїми запитаннями. Отак було у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Кінець сімдесятих і такий досвід. Але повернімося до війни сучасної проти України. Вона триває, і в цих умовах ви продовжуєте свої експедиції. Офіційно це має назву Програма розвитку культури, туризму та охорони нерухомої культурної спадщини Харківської області на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Ось з такою перспективою. Ви буваєте у віддалених громадах нашої прифронтової області, щоб поспілкуватися із старожилами, можливо, і довгожителями, кому вже за дев'яносто років. Ситуація майже як у пісні Тараса Петриненка «Прилетіти може будь-коли, і ніхто не знає, коли прийде час». Та важливо, як ми прожили час, що був відведений для нас. Чи знаходите ви за таких умов розуміння і відгук у громадах?
Звичайно, що це програма, яка запланована на п'ять років, дай Боже, щоб вона здійснилася в тому обсязі, яку ми її бачимо. Звичайно, ми працюємо з громадами. Зараз такий час, що просто так сам не поїдеш, і, по-перше, треба знати людей. Якщо ми досліджуємо традиційну культуру саме Харківщини, то нам, звичайно, потрібні корінні жителі цих сіл, а не люди, які приїхали з інших областей України чи ще звідкись. То, звичайно, ми спілкуємося з, обов'язково з місцевими мешканцями, в першу чергу це відділи культури, це старостинські округи, це глави адміністрацій наших районів, і ми їм дуже завдячуємо, тому що вони нам дійсно надзвичайно допомагають і В зв'язку з тим, що немає доїзду до цих сіл, я маю на увазі такого громадського транспорту, то вони нам сприяють у всьому, вони нас і довозять, і вони спілкуються з людьми, щоб люди не відмовили з нами поспілкуватися, тому що у людей зараз і горе, і, і втрати, і не всі люди йдуть на контакт. Тому, звичайно, перша, як то ланка, це вони з ними говорять про те, що люди не проти з нами поспілкуватися. Більше запитуємо етнографічний матеріал, тому що пісенного матеріалу, на жаль, це дуже й дуже обмаль. Але хоча б зафіксувати той етнографічний матеріал, який люди ще пам'ятають. Вони пам'ятають не так багато, як би нам хотілося. Знаєте, коли ми запитуємо, а так от, там же ж, можливо, ви до церкви ходили, вони відповідають, та яка ж церква, та нам же забороняли, та Боже збав, щоб тебе побачили біля церкви. Дітям дуже приходилося непросто. Я говорю лише про Харківщину, я не говорю про інші області України. Нашим дітям, які зараз уже бабусі, дідусі, їм просто забороняли, їх стидили, промальовували в стінгазетах. Ну, це було просто жах. І вони навіть не хочуть про це дуже згадувати.
Це які роки в основному згадуються саме от таке тотальне втручання у віру, у традицію?
Діти кажуть, так у нас батьки були партійні, і якщо мама була партійна і батько партійний, то мене бабуся хрестила, їй вже було цій дівчинці десять років, наприклад, так, батько й не знав. Мама знала, що її бабуся повезе в якесь інше місто Харківської області, там її похрестить в такому віці, буде хрещена, але батько про це так і не знав. <laughs> Дівчата згадували, пішли ж, коли з'явилися телевізори, це десь п'ятдесят дев'ятий рік, і вони згадують, що вони ж пішли колядувати і хотіли ж подивитися, що воно таке, цей телевізор, і пішли до бригадира, щоб подивитися, що ж воно таке є. А господиня виходить і каже, ой-ой-ой, та зараз же парторг прийде, а тут ви, та ну швидко звідси тикнула по пирогу там чи по варенику, і швидко йдіть з хати, бо ж зараз же парторг прийде. Та вони, каже, ми як побачили, що йде парторг, так вони через ліс тікали, щоб парторг, Боже збав, не побачив їх, бо вони ж були комсомольцями.
А парторг іде пити під колядку, нормально так.
Ну, то, то.
А от комсомольців треба поганяти. Дводушність, вона, на жаль, десятиліттями вкорінювалась. Одне думаємо, друге робимо, третє маємо на увазі, на жаль, на жаль. Наталя Петрівна, скажіть, будь ласка, грантові якісь кошти використовуються, щоб такі поїздки втілити? Ви ж не можете тільки на громади покладатися, щоб, скажімо, дістатися до далекого села і поспілкуватися там.
Нам виділяються кошти лише на доїзд до скажімо так, райцентр. І тому я ще раз говорю про те, що ми завдячуємо всій громаді, старостам, главам адміністрації, відділам культури. То ми проводимо такі наради з працівниками закладів культури, чи це клубні працівники, чи це бібліотекарі. Тобто вони всі разом збираються. Ми з усіма розмовляємо, і дівчата працюють, ще більше взнають своїх людей.
Які поїздки ви вважаєте особливо важливими? І хто був найстаршою співрозмовницею чи співрозмовником, щоб людині було близько ста років?
Були в нас такі співрозмовники і сто років, і близько ста років, але буває таке, що людина трошечки замикається. Просто вона сидить з нами, але вона з нами не говорить. Коли сидить поряд донька, каже: мамо, та ти ж мені про це говорила, мамо, то звичайно, що доньки йшли на зустріч і розповідали те, що розповідали їм мами чи бабусі, там вони про це згадують, то це є. Звичайно, що якщо взяти взагалі мої виїзди експедиційні, то мені дуже запам'яталася жіночка з село Котовка, яку зараз немає вже, мабуть, на карті, це Вовчанщина. Їй було тоді сто років. Я б ніколи не сказала, що бабусі сто років, ну максимум вісімдесят. В неї була ясна пам'ять, вона все добре розуміла, вона все пам'ятала, і виглядала вона років на вісімдесят, ну ніяк не на сто. Ми з нею довго спілкувалися, і вона розповідала про ці традиції, які вона пам'ятала. сто років було на той момент, а ми на Вовчанщині були у дві тисячі сьомому році. Так.
Якщо брати ось ці експедиції цьогорічну, можливо, минулорічну, то такі люди вам траплялися?
Звичайно, траплялися старожили, вони розповідали багато чого, такі деталі розповідали досить детально про якийсь обряд чи про весілля, наприклад. Як правило, розповідали про своє весілля, давали нам фотографії свої, ті, які ми з задоволенням перефотографовували, дивилися, який вінок був і в чому була одягнена молода. Ну, як правило, це вже був не стрій український, було вже звичайне плаття, але вінок міг бути з стрічками, і з фатою, тобто в усьому комплексі, але вже могли бути просто звичайні плаття, світленькі якісь там чи в квіточку, тобто з чого могли, з того й шили. Уже таких строїв не було, але головний убір був, я маю на увазі віночки зберігалися, як і в традиції воно колись і було.
Я теж застала, коли біля колажу із фотографій в одній великій рамі висів іще е, вінчальний вінок. Це було у моїх сусідів в Новій Водолазі. І жінка та вже була не молодою, але от таке зберігала.
Коли вони говорять, та гільце, звичайне гільце, та от таке гільце, вони знають, яке це гільце, вони його бачили, їм нічого в цьому немає, як то кажуть, нового.
Але коли ми дивимося фотографії і ми бачимо, яке воно, як ці квіточки розміщувалися, в чому воно було. І от, наприклад, Зачепилівщина, коли несуть оце гільце в величезній хлібині, ми розуміємо, що це не просто гільце, в цій хлібині оця гілка сосни, яка уквітчана.
Це Зачепилівський район колишній, так?
Та зараз Зачепилівська громада, так.
Угу. Наталя Петрівна, звичайно ж, розрізняють спадщину матеріальну і нематеріальну, коли досліджують саме з наукової точки зору нашу традицію. І приготування борщу, традиція його подачі на сам набір тих продуктів, це ж нематеріальна спадщина, правильно? І можна процитувати якісь матеріали конкурсу смачного, де є переможці із своїми борщами. Кого ви можете назвати? Хто це?
Досліджуючи саме гастроспадщину і беручи до уваги перший конкурс, який у нас був у двадцять першому році, і другий, який був цьогоріч, коли нам почали надсилати ці заявочки, ми вирішили, що таки розділити треба. Це перша страва, це друга страва. То до першої страви, звичайно, йшли всі оці супи, йшли борщі і йшли капусняки. У нас на Харківщині дуже багато варили капусняків. Трошечки чимось, але вони відрізняються. І кожна дрібничка начебто, але вона дає свій смак. Чи це в капусняку капуста свіжа, чи це капуста кисла, чи це поєднання капусти свіжої з кислою, і це абсолютно інші смаки. Щодо борщів, звичайно, ми в цьому році також збирали такі от рецепти, також нам надсилали капусняки і надсилали борщі. Ну, от, наприклад, лиманський борщ зі смаженими карасями. Дуже цікавий такий рецепт. Далі у нас є борщ по-гниличанськи, це село Гнилиця на Великобурлуччині, простенький такий літній, скажімо так, варіант. І також є у нас борщ, він фактично з Сахновщини, жіночка з Сахновщини, але ми записали її в Наталинській громаді, це Красноградський район, що там, що там. Називається він «Український борщ із квітами гарбуза».
Як красиво.
Так, це з квітами гарбуза. Вона каже, я не знаю. Мама в літні роки, вона погано ходила, ну, і вона все мене, біжи, біжи, вирви там квіточки гарбуза. Ну, це коли вони квітують, звичайно, що принеси квіточки гарбуза.
Угу.
Каже, не знаю, нащо це, але я це робила. І потім, коли приходив конкурс, і наші журі відзначили, що дійсно квіти гарбуза, в принципі, вони мають свої такі поживні властивості. Тому, мабуть, наші бабусі щось знали.
Також паралельно ми в цьому році відвідали Козівську громаду, це Краснокутська громада, то там також нам розповідали, що бабуся обов'язково в борщ кидала квіточки гарбуза, тільки вона не цілими, а вона їх просто кришила. Ми вже про квіти гарбуза чуємо не вперше.
Зараз є взагалі така модна страва гарбузовий цвіт у клярі, але це, звичайно, вже відгомін зовсім іншої традиції і кулінарні експерименти сучасності. Я пробувала саме цвіт гарбуза, запечений в тісті, то це дуже смачно, але щоб борщ із квіткою гарбуза, ні, ще не пробувала.
Ну, так. <laughs>
Треба, мабуть, спробувати. Наталія Петрівна, повернемося до справ Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтв, де ви працюєте, і до справ спілки етнологів і фольклористів, яку ви очолюєте. Маю на увазі проєкт, який стосувався фотофіксації тих місць, тих костюмів, які зберігаються, збереглися. Це «Україна. Культурне пробудження». Фотограф із Франції Майкл Гарет восени дві тисячі двадцять третього року приїздив на Харківщину. Це його співпраця із Національним центром народної культури, музею Івана Гончара Київ, але і з вашим організаційно-методичним центром культури і мистецтва. Він прагнув показати українців, їхню культуру, культурну спадщину саме під час війни, під час руйнувань величезних. Я бачила ці знімки на вашій сторінці в Фейсбуці, і справді там то руїни, то навіть залишки храму. Це були все ж таки не репортажні, а більше зрежисовані фото, коли у традиційному народному вбранні жінки переважно, дівчата, іноді навіть хтось із чоловіків зупинялися на тлі певного об'єкту, і для цього ж, мабуть, потрібна була і ваша особиста консультація, і співпраця з громадами, з старостатами. Що було далі? Фотовиставка, альбом чи робота просто ще триває?
Так, дійсно, наш центр долучився до цього проєкту, і ми також зізвонювалися з громадами, домовлялися з громадами, тому що там були деокуповані села в переважності, деокуповані села. Що відомо з цієї виставки, що виставка іде, крокує, скажімо так, Європою. Майкл Гарет, він вже зробив три виставки, дві виставки було в Швейцарії, одна виставка в Швеції і ще готується кілька виставок у Франції. Звичайно, що це було наша область як частка цієї величезної виставки. Мабуть, би йому не прийшла в думку зробити таку виставку, якби він не побував У нас в Україні, він не побував як волонтер на відбудові людям будинків, і та виставка взагалі б не відбулася. І не те, щоб не відбулася, взагалі цей проєкт не мав би ніякого втілення, тому що чомусь він так зрозумів, що це буде досить цікаво. Ті виставки, що проходили у Швейцарії, в Швеції, і вони мали такий успіх. Проходили ці виставки під нашим прапором України, і Майкл про це говорив. Ну,
Ну, він же, мабуть, усвідомлював, що так, у такому одязі ніхто вже не ходить, що це справді, ну, така собі репліка із минулого, але на тлі сьогоднішнього великого зла, на тлі війни.
то
І я для чого це запитую, бо справді уявлення про Україну іноді такі химерні, з іноземцями перетинаєшся, і вони на тебе дивляться, а чого ти, наприклад, не в вишиванці, чи на тобі немає якоїсь там особливої спідниці, чи ти в джинсах стоїш, що таке?
я от зараз просто дивлюся, знову таки Фейсбук, дивлюся, як працюють наші колеги на іншій області. І от вишиванка, як би там воно не було, а я розумію, що вона набирає нового сенсу саме зараз. Ну, це ще було до війни, якби початок, але зараз вишиванка має сакральний такий зміст, як на мене. Якщо їдуть дівчата за кордон, то вони беруть щось з собою, тому що з собою взяти багато не можна. Ну, що ти з собою візьмеш? Але якусь вишиванку вони беруть обов'язково. Те, що, ну, дороге, скажімо так, те, що вони не хочуть залишати, а хочуть от забрати з собою, і ця пам'ять поколінь, і вони хочуть навіть не те, щоб одягати саме цю вишиванку бабусину, а хочуть відтворити, можливо, своїми руками, можливо, не своїми руками, а комусь замовити, але щоб вона була, ця вишиванка, саме отака, отакий орнамент, саме отака мережка, бо це рідне і дороге. І що відрізнятиме <laughs> вишиванки раніше, вони не повторювалися. Вони можуть бути десь чомусь схожими, але щоб однакова була вишивка чи однакова була мережка, ну я такого не бачила, чесно. Незалежно від того, це наша Харківщина, чи це, наприклад, та ж центральна Україна, чи там те Закарпаття, ну немає однакових вишивок, все рівно майстриня вкладає щось своє.
Ну, зараз то вони, звичайно, вже вишивають машинками, і це вже не <laughs> народна традиція.
Машинками можна вишивати, але ж тут мова йде, навіть коли звернулася одна жіночка і каже, допоможіть мені віднайти такий орнамент, який, бо свого від своїх бабусь нічого не залишилося, саме харківський орнамент. Мій чоловік зараз на війні, і я хочу йому вишити вишиванку, але щоб вона була харківська. Тобто, щоб воно було от саме наше. Я хочу сама вишити, але мені просто треба допомогти з орнаментом.
І що ви їй підказали?
Я її відправила до майстрині, до нашої Тетяни Чорної. Дуже гарна майстриня, і я з нею поговорила, звичайно, що перед цим, чи можете ви допомогти цій жіночці? Вона каже, без проблем. Однозначно, ми з нею обговоримо, все запропоную. Будь ласка, хай вишиває.
Так, це добре, коли справді аж до такої тонкощі люди хочуть прив'язати до свого дому, до своєї душі дорогу собі людину, і це оберіг такий сильний. Але як багато ще сильного і зла навколо нас, і в цих умовах, коли примусові евакуації з прифронтових сіл і міст, і коли постійні ці обстріли, але на всьому цьому тлі ви продовжуєте працювати.
Так.
Скажіть, будь ласка, а чому ж справді так важливо не тільки фахівцям, а й тим, хто в це коло втягується у тих же старостатах, у тих же відділах культури, чому важливо зберігати ось такі спогади, такі рушники, такі вишиванки і, можливо, навіть фотографувати ті старі селянські хати, які ще десь дивом збереглися і сто років живуть на околиці якогось села на Харківщині? Чому це важливо?
Працюючи з громадами, ми трошечки їх дійсно, як то кажуть, виконають, ви нас збудоражили. Вони починають просто за цим самі на місцях задумуватися, тому що, знаючи, яке навантаження на громади, яке навантаження на працівників закладів культури взагалі в цей нелегкий час, ми це все прекрасно знаємо, але вони самі більше взнають про свою культуру, свого села, своєї громади. Вони більше починають розуміти, що треба. І ці матеріали, маємо надію, що вони будуть в вільному доступі, ну ми просто над цим працюємо, щоб вони могли в будь-який час звернутися до цих матеріалів, навіть якщо вже не буде наших дорогих інформантів, які нам сьогодні дають цю інформацію. Знаєте, у нас Харківщина такий регіон, що немає такого, що ти поїхав, зайшов до однієї бабусі, вона тобі видала всю інформацію від початку до фіналу. Ні, в нас такого немає. У нас такого фактично і не було. Я не пам'ятаю такого, щоб бабуся якась одна все розповіла, бо пам'ять вона все не може отримувати. Тому бабуся одна сказала одне, друга сказала інше про той, цей же самий, наприклад, про свято Різдва. Коли ці матеріали ми е, опрацьовуємо, ми е, тоді вже загальну картину вимальовуємо, коли оце все складаємо докупки, це як, знаєте, як оцей мозаїку ми складаємо в якусь таку квіточку, і ми можемо бачити цей обряд, чи це дійство, чи взагалі ця традиція, як вони це відзначали, як святкували і все таке інше, як це відбувалося і в родинах, і взагалі в громаді це відбувалося. Досить важливо.
Наталія Петрівна, а на ресурсах електронних в мережі, на сайті вашої організації є вже якісь доступні матеріали, які можна переглянути охочим?
Це щодо експедиції цього року. Ми
Експедиції, може, минулого року, попередніх конкурсів?
А, та, звичайно, що у нас є цифровий архів фольклору Слобожанщини і Полтавщини. Там в вільному доступі більшість іде пісенного матеріалу, можна зайти на цей ресурс, набрати або область, набрати або село, або прізвище, і вам висвітиться ця інформація, що співали в тому чи в іншому селі. Але з дві тисячі двадцять третього року трошечки розширився цей сайт, і ми туди почали додавати і етнографічні матеріали. Звичайно, що вони вже оброблені, ну, мають на увазі оброблені для звичайного поціновувача, тобто люди, які можуть зайти сюди, вони можуть подивитися, в якому селі було які свята, та інформація, що в нас є, ми це все викладаємо у вільний доступ. Звичайно, ця інформація також буде на тому сайті, але в даний момент ми її просто опрацьовуємо, не просто опрацювати і закинути ці матеріали на ресурс, а в нас ще є мета поговорити з громадою, на що їм слід звернути увагу, посилити свої, як то кажуть, можливості тим, щоб вони на майбутнє могли бути якимось туристичним магнітом для будь-кого. Але для цього, щоб вони цим були магнітом, їм треба якісь там напрямки розвивати, розширювати і звертати на це увагу.
Це ж не тільки гастроспадщина, бо всі приваблюють там своїми якимись варениками і кулішами, чи якимись особливими гніченими сливами, а і ще щось може бути.
Це всі. Звичайно, я не кажу за кожне село, я говорю, в принципі, зараз за ту ж громаду. В громаді, можливо, легше зробити оцей якийсь осередок. Він може бути на базі якогось села, він може бути на базі самої громади. Якщо будуть над цим думати, то тут можуть бути і грантові якісь можливості, якщо можна кудись було запросити тих туристів.
Так, звичайно, для цього треба дочекатися переможного закінчення війни, щоб можна було спокійно дійсно мандрувати і спокійно дивитися на красу своєї рідної Харківщини чи сусідніх областей. Але не думати про це зараз теж не можна.
Хоча б напрацьовувати той матеріал, який можна напрацювати зараз. Звичайно, що зараз не йде мова про туристів, в принципі, а йде мова про те, щоб вони накопичували цей матеріал, опрацьовували і розуміли, що би вони хотіли зробити. Якщо в них є якась своя картина бачення, вони можуть звернутися і до фахівців нашого центру, обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва, і в нас є фахівці, які можуть порадити, чи допомогти, чи скерувати, якщо в них, можливо, щось, якесь твердження, ну, хибне.
в даний момент, на що можна написати проєкт, щоб можна було отримати грант.
Тут навіть більше йдеться, мабуть, не про туризм, як такий у класичному розумінні світовому, а про ті можливі реабілітаційні центри, центри психологічного перезавантаження, які потрібні будуть ось-ось-ось і вже з наступним літом, можливо, коли с-, і родини військових, і самі ветерани війни, вони потребують не якоїсь поїздки за далекі моря, а, е, навіть змінити просто одне село на інше, подивитися, що ж за тим найближчим пагорбом. І вже це буде якесь перезавантаження психологічне. Ось для цього теж важливі, мабуть, експедиції.
Так, ми, <laughs> так. Так, це звичайно, ну, ми говоримо про туризм, але як хай це буде, як то кажуть, не приносить громаді там якихось коштів, в принципі, але вони будуть між собою дійсно, ви кажете, обмінюватися оцими групами людей, які би захотіли подивитися, а як там, а як там, а ми би хотіли цю страву покуштувати, а ми би хотіли подивитися, як це все робиться, взяти участь в цьому ж майстер-класові, чому ні? Родинний відпочинок, тобто для діток одне, для дорослих інше, але все в полі зору, все буде більш-менш в центрі тієї чи іншої сім'ї чи громади.
Дякую вам за ці ідеї, за цю розмову і, е, хай втілюється задумане, а головне, хай, е, приходить мир на нашу землю.
Дякую, дякую, на все добре, да. До побачення.